Прогноз погоди в Україні на три дні з вісімнадцятого по двадцяте квітня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Яка все ж таки мінлива погода цього року? Від шаленої спеки до заморозків лише один крок. Отже, про заморозки. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте квітня у двох областях нашої країни очікується сильне зниження температури повітря аж до нуля градусів за Цельсієм. Окрім заморозку, по всій Україні очікуються дощові опади різної сили, від легенької мжички до справжньої зливи. Також маю важливу інформацію про магнітні бурі. вісімнадцятого квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це відчутний рівень. дев'ятнадцятого і двадцятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, в яких саме областях очікується заморозок, а також детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з вісімнадцятого по двадцяте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, вісімнадцяте квітня. Цього дня по всій країні очікуються дощі. У п'яти областях литимуть сильні зливи. Сім областей переживуть грозові дощі. Ще у шести областях покрапає легенька мжичка, а в усіх інших областях литиме дощ середньої сили. Північ на Чернігівщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів.
В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. На Житомирщині в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс шість, плюс вісім. На Київщині і в Києві в денний і нічний час буде від плюс семи до плюс дев'яти градусів. Сильну зливу варто чекати на Житомирщині і в Чернігівській області. На Сумщині очікується грозовий дощ. В Київській області литиме дощ середньої сили. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. В Криму вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На Херсонщині в денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Запорізькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Грозовий дощ варто чекати на Одещині і в Миколаївській області. На Херсонщині, в Криму і в Запорізькій області місцями очікується невеликий дощ. Вітер південно-західний, доволі відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і у Рівненській області в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна плюс сім, плюс п'ять. В Івано-Франківській області вдень і вночі від п'яти до семи градусів вище за нуль. На Тернопільщині і Хмельниччині в світлі години від шести до восьми градусів тепла, в темні плюс шість, плюс чотири. В Чернівецькій області в денні і нічні години доби температура коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів. Сильні дощі варто чекати в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти. У Вінницькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. У Черкаській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. Короткочасний дощ місцями з грозою варто чекати на Полтавщині, Черкащині і Кіровоградщині. Місцями невеликий дощ очікується на Дніпропетровщині. У Вінницькій області литиме сильна злива. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. вісімнадцятого квітня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила магнітної активності чотири бали. Це відчутний рівень. П'ятниця, дев'ятнадцяте квітня. У цей день очікується дуже сильне похолодання. Північ на Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів. В Сумській області вдень і вночі плюс п'ять, плюс сім. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від чотирьох до шести градусів вище за нуль, в темні від плюс трьох до плюс одного. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс чотири, плюс два. Невеликий дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс дев'яти. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від восьми до шести градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в темні плюс вісім, плюс шість. В Запорізькій області і в Криму вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дванадцяти до дев'яти градусів тепла. На Херсонщині в денний час плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, в нічний плюс десять, плюс вісім. Місцями невеликий дощ очікується в усіх п'яти областях південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс трьох до плюс одного. На Хмельниччині і Тернопільщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в темні плюс три, плюс один. На Івано-Франківщині в денні години плюс чотири, плюс шість, в нічні від нуля до двох градусів тепла. В Чернівецькій області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. У Львівській області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Луганщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, нічна від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. На Дніпропетровщині в денний час від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. На Черкащині вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс шість, плюс чотири.
У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, нічна плюс три плюс один. На Полтавщині вдень плюс дев'ять плюс одинадцять, вночі плюс вісім плюс шість. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. дев'ятнадцятого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, двадцяте квітня. Денна температура повітря почне знову підвищуватись, а у десяти областях запанує сонячна і малохмарна погода. Північ на Чернігівщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна плюс п'ять плюс три. В Житомирській області вдень плюс дванадцять плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс три плюс один. Місцями невеликий дощ варто чекати на Сумщині. В Житомирській, Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. На Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні від семи до п'яти градусів вище нуля. В Запорізькій області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти. В Криму в денний час від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти, в нічний плюс сім, плюс п'ять градусів. Відчутний дощ очікується на Одещині і в Миколаївській області. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму місцями покрапає легенька мжичка. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. В денний час термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. Місцями невеликі дощі очікуються на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду.
Схід. На Харківщині в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Луганщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від семи до п'яти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс п'ять, плюс три. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох. В Дніпропетровській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів вище за нуль. Відчутний дощ варто чекати на Черкащині і в Кіровоградській області. Невелика мжичка покрапає на Вінниччині і в Полтавській області. На Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцятого квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!